Двосторонню угоду про умови розміщення дипломатичних представництв в Україні та в Чехії підписали прем'єр-міністри обох країн під час зустрічі на Закарпатті 20 травня.
Podepsali jsme také s Ukrajinou dohodu o vzájemném využívání
Ми підписали угоду про використання земельних ділянок дипломатичною місією. Це практичний крок, дуже важливий для посольства. Це оренда впродовж 49 років. Можливо, поступово ми допрацюємо до купівлі ділянок, але це в кожному випадку свідчить про надзвичайні дружні відносини, близькі відносини між нашими країнами. Міністри аграрного сектору підписали меморандум про співробітництво, який відображає аспект відбудови України та перспективу вступу до Європейського Союзу. Тобто аграрний аспект, ми знаємо, є дуже важливий для України.
Також під час зустрічі прем'єр-міністри говорили про безпеку, відновлення України та економічну співпрацю.
Насамперед вдячні за військову допомогу. З 2022 року отримали від Чехії такої підтримки на суму понад 900 мільйонів доларів. Ключовою для нас є так звана чешська ініціатива постачання силам оборони України боєприпасів. Минулого року надійшло близько 1,5 мільйона снарядів різного калібру. Цьогоріч ще 400 тисяч, за даними наших чеських колег.
Ty ekonomicko-hospodářské spolupráce českého
Щодо інших аспектів економічного співробітництва, крім постачання зброї та інших поставок для української армії, це ми говоримо про десятки мільярдів крон, оборот і наш експорт підвищується. За 2023-2024 рік ми можемо у відсотках визначити, це 26%, тобто наш експортно-імпортний обмін постійно зростає.
Також будемо зміцнювати інтеграцію української та чеської оборонних індустрій. Крім того, ми домовились про співпрацю у сфері підготовки українських пілотів літаків F-16. Ухвалена урядом Чехії програма відновлення України продовжена до 2030 року, а сума річної допомоги збільшена до понад 43 мільйонів доларів. Дякую за чеський патронат над Дніпровщиною, в межах якого відновлюються лікарні, постачається енергетичне обладнання та система очищення питної води. І окремо ми вдячні уряду Чехії за початок модернізації 6 лікарень у Києві, Кривому Розі, Дніпрі, Львові, Луцьку та Рівному.
Петер Фіала та Денис Шмигаль говорили і про євроінтеграцію України.
Чеська сторона всіляко сприятиме євроінтеграції України. Це, зокрема, консультативна допомога під час передвступних переговорів. Нагадаю, що у 2025 році ми маємо амбітну мету відкрити всі 6 переговірних кластерів у перемовинах з Євросоюзом.
Jsme si vědomi evropských
Ми повністю підтримуємо європейські прагнення України. Хочемо на прикладах показати, що ми робимо для того, щоб процес перемовин приєднання України до Європейського Союзу проходив успішно. Те, в якому темпі Україна та в яких тяжких умовах пройшла реформи, необхідні для вступу в ЄС, це просто нас шокувало. Це швидкість, інтенсивність, незважаючи на те, що в Україні зараз війна.
Za zemi, která sama prošla.